Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. І в сьогоднішньому відео пропоную вашій увазі зробити невеличкий огляд акумуляторної пили під торговою маркою Макіта. Правда, у виконанні китайського виробника. Пила упакована в вмісткому, відносно невеликому кейсі, який обладнаний двома пластмасовими замками. Дана упаковка, запропонована виробником, дає можливість зручно доставляти інструмент на місце проведення робіт.
Очищування та обрізання дерев від гілок, розпилювання колод до двадцяти сантиметрів, а також на будівництві.
Давайте подивимось, друзі, що входить в комплектацію. Пильна шина, два пильних ланцюга, захисний щиток, допоміжна рукоятка, накидний ключ, дві запасних гайки, дві акумуляторних батареї, зарядний пристрій, гарантійний талон і сама акумуляторна пила. Пилка оснащена безщітковим двигуном потужністю сорок вісім вольт з електричним гальмом двигуна. Швидкість ланцюга сім метрів в секунду. Швидкість холостого ходу шість обертів в хвилину. Пилка працює від одного акумулятора, як я вже сказав, сорок вісім вольт, який з легкістю сідає в посадочне місце і, в принципі, вже можна працювати. Так, що стосується шини. Розмір робочої частини шини триста міліметрів. Пильний ланцюг має крок три восьмих дюйма. Для того, щоб встановити або зняти необхідно відкрутити дві гайки на шпильках.
шину,
Незручним є, що окремо шайби, можна було або одну пластину сюди придумати, або щоб шайба була безпосередньо на гайки. Знімається кришка. Ведуча зірочка має шість зубів. Для змащування ланцюга пила має бачок на вісімдесят кубічних сантиметрів. Для мастила і автоматичне змащування ланцюга. Ось видно, є отвір для автоматичного змащування. Одіваємо цеп і встановлюємо. Шина встановлюється доволі легко, без проблем. Просто одівається, направляється на зірочці. Головне, щоб зуби попали в пази, і закривається кришкою. Тепер заставляємо шайбочки
і нагвинчуємо гайки.
Натягуємо цеп, зажимаємо. Так, ну, пилка готова до роботи.
Пилка укомплектована захисним щитком, який можна встановити, проте він не гальмує ланцюг, а виконує функцію захисту руки. І хоча пилка вважається однорукою, вона укомплектована допоміжною ручкою, з якою буде зручніше працювати.
Дякую.